Мої вітання глядачам телеканалу «Рудана». В ефірі підсумковий інформаційний випуск «Місто тиждень» з поглядом журналістів редакції інформації на основні події останніх днів. Наступної середи відбудеться пленарне засідання 12-ї сесії міськради. На розгляд депутатів внесені питання про готовність житлового фонду, об'єктів соціальної сфери, теплопостачання, електротранспорту, дорожньо-мостового господарства до роботи в осінньо-зимовий період, про затвердження міської програми вирішення екологічних проблем Кривбасу та поліпшення стану навколишнього природного середовища на 2016-2025 роки, питання земельних відносин та інші. Цієї п'ятниці відбулися засідання постійних комісій міськради.
Головне з питань, обговорених постійною комісією з питань природокористування, екології, охорони здоров'я та соціального захисту населення, стосувалося екологічної програми Кривого Рогу, ініціатором якої виступив міський голова Юрій Вілкул. Вона розрахована на період до 25-го року. У складі робочої групи, яка працювала над документом, були екологи, представники промислових підприємств, громадськість, спеціалісти профільних управлінь виконкому міськради та провідних наукових установ міста.
Была сделана попытка впервые для нашего города, я не побоюсь сказать, что, наверное, и в целом на Украине, сделать такую программу на 10 лет с научным подходом, комплексно оценить всю ситуацию, существующую на сегодняшний день, и сделать прогноз, что можно сделать в результате разработанной программы до 2025 года. Поэтому сегодня мы рассматриваем уже как финальный вариант, после того, когда на общем заседании всех специалистов, которые участвовали, и представителей общественных организаций, журналистов, то есть широкого круга, вот, и было принято окончательное решение, что выносить на сессию городского совета, которая состоится на следующей неделе. Вот сегодня еще раз рассмотрит наша комиссия.
Проект програми вже сформований, потребує лише незначних доповнень.
Мы постарались в работе рабочей группы не упустить ни одного из этих направлений, учесть максимально все, что было возможно в данной программе. Конечно, некоторые направления пока забиты, возможно, отдельными фразами, не детализированы. В связи с этим принято направление, что данная программа, она еще будет совершенствоваться в процессе выполнения, будет продолжать заседать рабочая группа, в том числе по отдельным вопросам ее выполнения. Будут созываться специальные научные коллективы для того, чтобы рассматривать отдельные вопросы по совершенствованию, в том числе технологических процессов, чтобы можно было уменьшить воздействие работы предприятий на окружающую среду.
За словами спеціалістів, реалізація програми дасть можливість на десятки тисяч тонн скоротити викиди шкідливих речовин в атмосферу та ґрунти, покращити стан водних ресурсів. На засіданні йшлося і про перспективи будівництва у місті комбінату з переробки побутових відходів. На розгляд комісії були винесені питання щодо змін до комплексних програм здоров'я нації, захисту окремих категорій населення, підтримки учасників АТО, членів їх сімей та сімей загиблих. Тим часом члени постійної комісії з питань житлово-комунального господарства говорили про підготовку міста до опалювального сезону, стан покрівлі та міжпанельних швів багатоповерхівок та готовність котелень та комунальних установ до зими. Серед актуальних тем – модернізація системи опалення та робота з іноземними інвесторами у цьому напрямку.
Наши проекты в Европейском инвестиционном банке ЕИБом были согласованы. Сейчас работает международная аудиторская компания «Рамболь» по составлению технико-экономического обоснования. На следующей неделе они во вторник приезжают в город Кривой Рог для продолжения изучения этих работ. И мы планируем на декабрь месяц выйти на согласовательный совет о привлечении кредитов сроком на 20 лет в сумме 40 миллионов гривен на модернизацию системы теплоснабжения в городе. В частности, это реализация проекта ухода от КМКовской котельной и строительство на ее базе, там частичная реконструкция и строительство порядка 24 мини-котелен, блочных мини-котелен.
Цікавили депутатів і питання підготовки електротранспорту до роботи взимку, ремонт доріг та стан зимової прибиральної техніки.
На цьому тижні міський голова провів робочі наради на трьох об'єктах – сімейних амбулаторіях по вулиці Тбіліській, Панаса Мирного та на мікрорайоні Сонячному. Загалом цьогоріч у місті буде введено в експлуатацію 5 нових амбулаторій загальної практики сімейної медицини.
В амбулаторії номер 2 по вулиці Тбіліській наразі будівельники завершують відновлювальні роботи у першому з двох існуючих корпусів загальною площею у 1400 квадратних метрів. Міський голова Юрій Вілкул оглянув пусковий об'єкт і поспілкувався з виконавцями робіт. Він закцентував їхню увагу на подальшому суворому дотриманні графіку будівництва амбулаторії.
Под Тбилисской немножко были сбои в связи с дополнительными объемами работ, потому что при оперативном совещании я дал задание на увеличение объемов работ, на наведение порядка, потому что там были и подтопления, там были проблемы с крышей, там некоторые вопросы были не решены.
На робочій нараді були вирішені всі проблемні питання по будівництву цієї амбулаторії. Будівельники пообіцяли меру надолужити втрачений час і завершити усі роботи по пусковому об'єкту вчасно.
На сегодняшний день все вопросы технически решены. Надо нам работать. И мы хотим сюда организовать работу, чтобы в течение первый блок, в течение сентября и октября месяца Обеспечить ввод его в эксплуатацию.
Якщо у медичному закладі сімейного типу номер 2 відновлювальні роботи ще тривають, то в амбулаторії номер 5 по вулиці Панаса Мирного в Інгулецькому районі вони вже завершені. Залишилося встановити меблі та медичне обладнання.
Я думаю, что 27 числа мы эту амбулаторию откроем. Приезжает и Мировой банк, и Министерство охраны здоровья наше вместе с областной администрацией. И будем вести речь. Мы уже полтора года как разработали проекты и все передали на 10 амбулаторий. Мы уже выделили деньги на співфінансування этого всего, но Мировой банк сейчас еще хочет приехать, посмотреть эти все вопросы. И я думаю, что в следующем месяце будет принято решение, и еще 10 амбулаторий мы отремонтируем и запустим для нашего города. То, что мы обещали год назад, 2 года назад, в этом году вот у нас идет, все идет по плану, у нас все наши планы выполняются.
Біля амбулаторії вже упорядкована прилегла територія.
Сделаны разветвления фонарей спереди и сзади и подключение к центральному освещению. Другой момент – это асфальтирование. Помимо озеленения, освещения и асфальтирования. Совместно с городским предприятием «Веста Шляхбуд», которое занималось центральным аллеей, мы полностью провели асфальтирование прилегающей территории.
Аби уникнути черг, у новій амбулаторії будуть застосовувати зручну для пацієнтів систему запису.
Самозапись будем проводить в электронном режиме. То есть, когда пациент позвонил или в конце концов забежал, он не на листочке записывается, ему регистратор открывает программу, предлагает удобное для него время, согласовывает, и таким образом они на всю неделю в электронном режиме записывают самозапись. И помимо вот этой вот программы, которая идет непосредственно запись на прием, это веб-запись. То есть дома, кто умеет пользоваться компьютером, зайдя через интернет в регистратуру нашу, они могут посмотреть, когда им удобно, и провести запись.
Нещодавно медичні заклади Кривого Рогу отримали протитуберкульозну вакцину БЦЖ. Це викликало сплеск активності відповідальних батьків. На цьому тижні кабінети щеплень працювали в режимі нон-стоп. Медики запевняють, вакцини вистачить на всіх, тому не варто створювати черги, а краще попередньо домовитись із сімейним лікарем про зручний час для процедури. Тему продовжує Тетяна Васильєва.
До опівдня понеділка лікарі 4-ї амбулаторії Центру первинної медико-санітарної допомоги номер 5 прищепили вакциною БЦЖ близько 40 дітей. Головний лікар демонструє умови зберігання вакцини та її якість.
Вакцина БЦЖ получена с соблюдением всех холодовых моментов. Точно так же, как была вакцина с полиомиелитом, это имеет термодатчики. Вот, можете их наблюдать.
Если нарушаются условия хранения, тогда темнеют внутренние квадратики, тогда работать с ней уже нельзя. Но видите, они совершенно все интактные, светлые, интактные. Вот. Каждая такая ампула содержит 20 доз. Сделана в своей основной массе для Канады. И то есть это та же серия, что поехала на Украину, что поехала в Канаду. То есть о качестве еще о чем-то говорит, как для меня, то это уже такой явный пример.
Про вибір щепити дитину чи ні у цих чергах і мови не заводять. Криворізькі батьки, дізнавшись про появу вакцини в медзакладах, активно приводять малечу на імунізацію.
Я считаю, это обязательно нужно идти. Особенно это самое главное прививочка БЦЖ.
Распространено вот этот туберкулез очень, то очень переживаем. Это очень опасное заболевание, то хотим как-то предотвратить.
З полегшенням видихнули і батьки, і лікарі, адже за 2 роки проблеми з поставками такої важливої вакцини призвели до небувалого зростання захворюваності дитячого населення на туберкульоз.
Если взять территорию нашего центра, да, у нас, если до этого в среднем, ну, за год случалось там 3-4 случая туберкулеза, и в основном это где были дети подросткового возраста, когда там уже шло гормональная перестройка, какие-то эмоциональные моменты, что дети болели старшего возраста, то вот последних 2 года, конечно, много болело детей маленьких, до 3 лет, и появились страшные формы туберкулеза, это туберкулезные менингиты. Вот, допустим, вот как взять в этом году у нас по нашему району это было 3 случая туберкулезного менингита у детей до 3 лет жизни.
На цьому тижні у всіх амбулаторіях міста планують 100% прищепити малюків до 2 місяців, які не дочекались вакцини у пологових будинках. У дітей третього місяця життя і старших спочатку перевірять реакцію на туберкулінове манту. Лікарі також мають засвідчити доступ дитини до імунізації, переконавшись у повному її здоров'ї.
В каждой амбулатории всех центров города есть мобильные телефоны у докторов и есть контакты с докторами. Приходить, договариваться, чтобы не было лишнего столпотворения, чтобы не было записываться можно по телефону на очередь и так далее и тому подобное. Поэтому не спешить, если бы там на сегодня ваш ребенок немножко больной, да, есть какие-то моменты, вот в семье кто-то нездоров. Не переживайте, вакцины хватит всем.
У четвер міський голова провів робочу нараду у парку імені Богдана Хмельницького, де перевірив хід робіт з його реконструкції, розповідає Валерій Кожухар.
У ході наради з реконструкції парку імені Богдана Хмельницького мер поставив перед будівельниками завдання прискорити роботи. Перший етап реконструкції передбачає заміну зовнішнього освітлення, благоустрій центральної паркової частини та впровадження інших інфраструктурних новацій.
В этом году мы проводим большой объем работ по реконструкции наших зон отдыха, парков нашего города, спортивных площадок, спортивных арен. И вот здесь в парке имени Богдана Хмельницкого Тоже идет работа. За бюджетные деньги сделаны проекты, сделано освещение.
Зараз у парку ведуться роботи з реконструкції запасного футбольного поля, яке раніше використовували для тренувань і змагань юні футболісти. Будівельники доповіли меру про зроблене.
Вокруг поля расчищено, так? Значит, искусственное поле уже заказано, сделана предоплата. Так? Но я обещаю через 2 месяца, ну как производитель этого поля, привезти поле. Вот. И, как вы видите, трибуны уже тоже работы ведутся, уже опоры по трибуны делаются, металлоконструкции делаются.
Це футбольне поле зі штучним покриттям можна буде використовувати у будь-яку пору. Міський голова впевнений, що новий стадіон сприятиме розвитку дитячого спорту.
И я думаю, что в таком комплексе рядом со стадионом это футбольное поле очень нужно. И мы в этом году его тоже построим. Вместе с ArcelorMittal за деньги о социальном партнерстве вот сейчас начинаются. Я думаю, в этом году мы сделаем большой объем по дорожкам для того, чтобы могли здесь люди отдыхать. И вот начинаем такую большую площадь концертно-развлекательную.
На думку учасників робочої наради, у Кривому Розі впроваджується європейський підхід до упорядкування парків і скверів.
Те посылы, которые вы даете, что вот там будет спортивный комплекс, действительно, ну вот европейский город, город европейского уровня.
Окрасою парку стане сучасна набережна. Ставки в районі авторинку «Термінал» були очищені і поглиблені. Зараз проводиться благоустрій набережної і монтаж освітлення.
Рассматриваем вопросы о набережной и о том месте, где был у нас когда-то поплавок, и мы сейчас хотим тоже такой комплекс продолжить. Выше тоже мы хотим поддержать наших велосипедистов и сделать большой такой велотрек. То есть есть фронт работы. Мы продолжаем работать интенсивно в нашем городе для создания условий для комфортной жизни жителей города.
Усі роботи з реконструкції проводяться з урахуванням побажань мешканців. Парк стане комфортним і впорядкованим місцем сімейного дозвілля, відпочинку дітей і молоді, проведення спортивних і культурних заходів.
Вже 15 років 22 вересня українці відзначають День партизанської слави. У четвер у нашому місті вшановували героїв-підпільників. Квіти поклали й до братської могили біля Палацу культури «Саксагань». Детальніше у сюжеті Дар'ї Ворони.
272 воїни Великої Вітчизняної, які полягли, визволяючи Кривий Ріг, та семеро підпільників, розстріляних у 43-му, покояться у цій могилі. Вранці ветерани та небайдужі саксаганці прийшли вшанувати світлу пам'ять полеглих. Для декого з них спогади про партизанське підпілля і досі живі, а імена полеглих навік закарбовані у серці.
Это участники 17, 26 и 11 школы. Здесь, которые здесь. Демиденко Ваня, это пионервожатый, где я кончал в 41 году 8 классов. А он кончал 10 классов в 59 году. Он был пионервожатым. Офицер, воевал, попал у плен, бежал с плена и организовал подпольную организацию.
Валентин Кривошей був партизаном. Наступного дня після звільнення рідного міста його призвали до лав армії. Відслужив і усе життя віддав роботі на руднику Дзержинського. Трудовий стаж його династії налічує 355 років. Бойовий дух ветеран зберіг у всьому. І сьогодні залюбки спілкується з молоддю. Юнь слухає, схиливши голови, а старше покоління дякує і обіцяє зберегти пам'ять.
Були страшні важкі часи, але складно завжди. І, мабуть, відбудовувати мирне життя теж було не так легко. І, мабуть, сьогодні теж дуже багато болю, і теж дуже багато емоцій, і не дуже позитивних. Тому дозвольте мені висловити надію, що і покоління, яке зараз зростає, яке в своєму серці плекає любов усіх дорослих, які з ними спілкуються, любов покоління, яке пережило жахіття війни, що у серцях цих молодих людей зрощується тільки любов, тільки повага до своєї батьківщини.
Під удари метронома люди вшановують пам'ять загиблих. І хоч зветься вона хвилина мовчання, та невимовним болем відлунює у серцях. І до вічного вогню лягають квіти, незмінні символи пам'яті.
Цього тижня молоді криворіжці, старший брат Хосе і менша Марія Тереза святкували перші у житті справжні входини. Ключі від поремонтованої квартири їм вручив міський голова Юрій Вілкул. Історія дітей-сиріт із щасливим завершенням. Далі.
Цю двокімнатку брати з сестрою успадкували від своєї нині покійної мами. Хоча щасливими дитячими спогадами, пов'язаними з цією квартирою, діти поділитися не можуть. Усе, що пам'ятають – нескінченні пиятики рідного дядька, незнайомі нетверезі люди і скандали. Згодом малі з мамою переїхали до вітчима, а після його і маминої смерті ними опікувалася старша сестра Оля. З нею вони прожили останні 9 років, подорослішали і почали замислюватися про переїзд до власного житла. Але за певних обставин він був неможливий.
Эта квартира стояла вообще в никаком состоянии.
Тут был первый пожар, когда мы были маленькие, произошел. Большинство сгорела кухня. А потом уже, когда подросли, жили у сестры, то дядя спалил квартиру полностью.
Понищена рідним дядьком квартира була у жахливому стані, тому діти зі старшою сестрою-опікункою попросили допомоги міської влади, адже самотужки відновити квартиру після двох пожеж їм було не під силу. І ось у 2016 році їх включили до міської програми підтримки дітей-сиріт, яка й передбачає покращення житлових умов.
В городе продолжается программа поддержки наших детей-сирот. И вот сегодня мы передали им, вручили ключи от их же квартиры, которую мы все-таки отремонтировали. Без помощи города практически это невозможно, мы понимаем. И мы и будем продолжать поддерживать нашу молодежь, особенно те, которые остро нуждаются в такой поддержке.
Програма підтримки багатодітних сімей і дітей пільгових категорій у Кривому Розі діє з 2010 року. За цей час відремонтовано і здано під ключ власникам 37 квартир. У цьому році заплановано 4 новосілля, перше з яких відсвяткували Хосе і Марія Тереза. Тепер юні брат з сестрою можуть сміливо планувати своє життя і продовжувати навчання. Студенти металургійного технікуму, вони мріють про вищу освіту, але сьогодні не можуть намилуватися своїм житлом.
Мы вообще не ожидали. И у нас вообще опустились руки, мы думали, что все уже. Мы, конечно, бы лет 5, наверное, делали этот ремонт. И тут, конечно, так повернулось. Мы очень, очень довольны, потому что мы думали, что все, никто не поможет.
Больше ничего не надо. Все, что надо было, мне уже дали. Для меня это вообще, это честное слово, там, я же говорю, это была моя мечта.
Спеціалісти, які виконували ремонтні роботи, перейнялися історією брата з сестрою і, очевидно, вклали душу в цю квартиру. Робили як для себе – світлу кухню з новою газовою плитою, колонкою і лічильником, сяючу ванну, ошатну вітальню і по-дівочому романтичну кімнату для Марії. І хоча молоді люди вдячні за оновлену квартиру і далі готові жити самостійно, мер пообіцяв, що місто знайде можливість допомогти із необхідними меблями.
Криворізький центр підготовки та перепідготовки робітничих кадрів будівельної галузі наприкінці тижня відзначив 60-річний ювілей. 15 тисяч його випускників працювали і продовжують працювати на будівельних майданчиках міста, області, країни і далеко за її межами. Як вітали колектив закладу, бачила Тетяна Васильєва.
Урочистості з нагоди 60-річного ювілею Центру підготовки та перепідготовки робітничих кадрів будівельної галузі були присвячені насамперед вшануванню ветеранів, які підготували не один випуск кваліфікованих будівельників, а також педагогів і майстрів виробничої справи, які сьогодні передають свої знання і досвід учням. Запросили на свято колег і партнерів з будівельних компаній, фірм будматеріалів, а також роботодавців.
Саме від роботодавців залежить наше існування. Ми працюємо для них. Вони забирають наші робітничі кадри на робочі місця. І я вам скажу, хочеться, користуючись нагодою, побажати нашим роботодавцям, щоб у них були великі прибутки, щоб вони мали змогу брати на практику наших учнів, Щоб вони мали змогу представляти їм робочі місця. А учням нашим хочу побажати бути професіоналами, влаштовуватись на роботу і мати достойну заробітну плату.
Навчальний заклад пройшов довгий шлях від будівельної школи, професійного училища до сучасного освітнього центру нового типу. Нині в ньому навчається більше 300 учнів за держзамовленням і близько 250 слухачів. З нових затребуваних спеціалізацій – монтажники утеплення фасадів та гіпсокартонних конструкцій. Центр отримав 18 ліцензій для якісної підготовки професіоналів будівельної галузі.
Хотела учиться в этом центре, потому что мне рекомендовали учителя, что он самый лучший, и здесь хорошо, ну, хорошие мастера, и красиво все делают, и учат хорошо. З днем народження, рідний навчальний заклад!
За останні 5 років у закладі без залучення бюджетних коштів створили власну їдальню, звели майстерню штукатурів за новітніми технологіями, відкрили лабораторію ландшафтного дизайну. Перемога у двох конкурсах «Місто нашими руками» також посприяла в покращенні матеріально-методичної бази навчального закладу.
Взагалі, що стосується бази, вона бажала бути кращою. Але на сьогоднішній день у нас є все для того, щоб ми могли повноцінно навчати наших вихованців і давати їм путівку в життя.
Це творчий колектив, тому що зараз впроваджуються новітні технології, нові інструменти, нове обладнання. І хотів би сказати, що центр – це дійсно, ну, візитна карточка системи профтехосвіти міста.
За сумлінну працю та вагомий внесок у розвиток профтехосвітньої галузі нагородами різного рівня відзначили педагогів, майстрів та інших працівників центру. Представниця обласного департаменту профтехосвіти Галина Кузнєцова передала нагороди і привітання колективу від губернатора Валентина Резніченка.
Криворізький боксер Артур Ківітов, про якого ми розповідали в сюжеті, продовжує відновлення після важкої недуги. Хлопець демонструє неабияку силу духу та позитивні зрушення. Не в останню чергу завдяки близьким і друзям, які регулярно його відвідують. Наприкінці цього тижня в гості до криворіжця завітав чемпіон світу з боксу серед професіоналів Олександр Усик. Подробиці зворушливого сюрпризу. Далі.
Історія цього боксера нещодавно зворушила ледь не всю країну. Про нього писали провідні українські видання, а сюжети виходили в ефірі багатьох телеканалів. Артур Ківітов – приклад мужності та вміння протистояти найскладнішим життєвим негараздам, продовжує боротися з наслідками важкої недуги. І на радість батькам позитивні зрушення видно неозброєним оком.
Ситуация с ним была очень серьезная. Вот на сегодняшний день мы уже ходим, ну, ходим как с помощью, <laughs> да, вот там подтягиваемся, работаем с мышцами там пресса и так далее. То есть, ну, надежда, что наш мальчик встанет, это однозначно. Когда вот были в Киеве недавно, то <laughs> нас даже доктор сказал, говорит, <laughs> внуков там хотите. То есть ситуация у нас будет, ну, надеяться будет Ну, у нас будет все очень хорошо, потому что наш Артур у нас никогда не подведет.
Близькі хлопця кажуть, в тривалій реабілітації важливі всі аспекти – від фінансового до морального. Артур не залишився наодинці з бідою.
Мы очень рады, потому что для Артура, ну, как вам понять, да, вот если он вообще человек такой социальный, да, ему надо общение, вот он очень ждет, когда приходят друзья, это для него очень большая мотивация, он сам просит, хотя я ему тоже объясняю, что, ну, все люди взрослые, это работа, учеба, тренировка, хочется, бывает, отдохнуть, никого не видеть и не слышать, но я благодарна, что его друзья помнят, приходят.
От і сьогодні до нього приїхали гості з міської федерації боксу, криворізькі боксери. Разом з ними підтримав колегу по рингу і головний ньюзмейкер останніх тижнів, новоспечений чемпіон світу за версією WBO Олександр Усик.
Большое спасибо, потому что своими силами мы, конечно, навряд ли бы вытянули Артура, да, вот материальная помощь, которая нам вот периодически, скажем так, Федерация бокса дают, лично вот там боксеры присылают, приносят, то есть вот благодаря таким вот материальной помощи наш мальчик постепенно восстанавливается, встает на ноги.
Нещодавно Усик ефектно здолав поляка Гловацький. Артур уважно стежив за трансляцією і вже чекає наступного поєдинку нашого чемпіона.
Мало кто хочет. Тяжика возьму. Буду с ним бороться. Но он что-то не хочет. Ты спрашиваешь, он? Ты, может, поговори с ним, чтобы он согласился? Не надо? Все, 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 не буду.
У такій суто боксерській компанії не зайвим буде згадати і про бійцівські навички та провести імпровізоване міні-тренування.
Левая у него правильно, левая же на защитке.
Ну, да.
Да. Все четенько. По печени. По печени.
Артур Ківітов продовжує реабілітацію після страшної хвороби. Головний бій свого життя він виграв, довівши свій бійцівський характер вже поза межами рингу. А тому сподіваємося, попереду в нього ще не одна звитяга.
Це був останній сюжет випуску. Вже в понеділок в цей же час свіжі новини нового тижня. А я, Марія Семенова, прощаюся з вами до зустрічі на телеканалі Рудана.